Вітаю, друзі! Сьогодні, щоб виглядати солідно і поважно, а також постійно перебувати у тренді, необхідно багато говорити про інформаційну війну. Для солідності, звичайно, до інформаційної війни можна додати ще якісь там війни, наприклад, дипломатичні війни або санкційні, економічні, валютні і таке інше, але найбільше часу все-таки необхідно приділяти саме інформаційній війні, постійно підкреслюючи її важливість. Треба говорити, що інформаційна війна, вона більш важливіша за конвенційну або традиційну війну із використанням озброєнь. Треба також часто повторювати, що Україна програє інформаційні війни на всіх фронтах, особливо на найголовнішому фронті, на російському фронті. А все чому Україна програє війни на російському фронті? А тому що Росія має більше грошей і більше грошей виділяє на інформаційну війну. І звідси витікає кілька логічних висновків для того, щоб нам перемогти Росію у конвенційній війні із застосуванням озброєнь, нам спочатку необхідно здолати Російську Федерацію на інформаційному фронті. А як це зробити? Це можна зробити, тільки збільшивши фінансування бійців і воїнів інформаційного фронту. Нам, іншими словами, потрібно значно більше Маргарит Симоньян, Володимирів Соловйових, тільки наших українських Симоньян і Соловйових із дорогими маєтками на Кіпрі, десь там у Греції, Італії, Іспанії і таке інше. От як тільки у нас буде більша армія ось цих пропагандистів, тільки наших українських, то ми обов'язково переможемо Росію в інформаційній війні. А вже після цього, звичайно, настане і конвенційна перемога в традиційній війні із використанням озброєння. Так приблизно у нас це все зараз представляється. Щоправда, періодично десь вигулькують такі думки в колі інтелектуалів, що насправді над інформаційною війною є ще одна війна. Називається вона концептуальна війна або на рівні концептів. Але на цьому всі ці думки якось притихають, тому що нам так дають зрозуміти, що Україна, ну, її місце – це конвенційна традиційна війна, отам битися і знищувати людей на полі бою.
Інформаційна війна – це вже там трошки вищий рівень, він доступний для таких імперій, як Російська Федерація, а от є ще ж концептуальні війни, вони навіть і недоступні Російській Федерації. Це десь там масонські ложі в Британії, Лондон, це Римський клуб, Давос. От там відбуваються концептуальні війни, і ми не приймаємо в цих війнах участі. Взагалі ця тема якось зникає і все, значить, пропадає. Хоча сама ідея, вона, ну, важлива. Єдине, що вона так якось скромно напищеними людьми вона так актуалізується. І от сьогодні я хотів би поговорити про зв'язок між війнами, ну, безперечно, концептуальними війнами і інформаційними війнами, і показати, що, в принципі, якщо ми не можемо зрозуміти, що саме там, де відбуваються реальні події, там реалізуються всі концепти, ми їх повинні бачити. Якщо ми не бачимо, що ми є заручниками чужих ворожих концептів, які сидять у нас в головах, то не треба вимагати грошей на інформаційні війни, не треба множити українських симоньян і цих Соловйових, у нас і так їх достатньо. Якщо ви більше зробите цих пропагандистів українських, то толку від цього не буде. Тому що Соловйов і Симоньян в своїй системі координат, вони ефективніші і якісніші пропагандисти. Нам не треба цим шляхом іти. Нам насправді потрібно розібратися з концептами, заручниками яких ми є. І, ну, я використаю один інформаційний привід. Тут, значить, як це він, Нікіфоров, я його сам забуваюсь, речник президента Сергія Нікіфорова заявив, що учасники саміту миру, який пройде 15-16 червня в Швейцарії, розроблять спільну переговорну позицію, яку передадуть Росії. Але ось незадача. А українські пропагандисти і от Нікіфоров занепокоєні тим, що Росія дискредитує і принижує саміт миру, який має відбутися 15-16 червня в Швейцарії. Висміює, принижує, говорить, що це все посміховисько, що це буде кілька фотографій і нічого не буде. Уже було цих самітів і в Джида, і ще там, і ще там, якісь міста і містечка, і 60 підписів, і 80 підписів, і це все не має ніякого значення. І стурбовані, значить, Офіс президента говорить, що нам треба посилити нашу інформаційну війну, більше хвалити. От Росія паскудить цей саміт, А нам треба з усіх сторін, з усіх прасок, щоб кричали: ні, цей саміт прекрасний, він чудовий. Ми зберемо всі ці підписи і передамо, значить, це все Російській Федерації. І голос Росії буде один, один голос. І як би вони не сміялися і не принижували цей саміт, він все одно буде важливим, представницьким і так далі. Оце той випадок, розумієте, коли можна один раз сказати одній країні, скривитися, Лавров вийде, скривиться і скаже, і Такер Карлсон запише, так? І весь світ буде сміятися, і скільки б там не Нью-Йорк Таймсів і Вашингтон Постів не писало замовних статей, що це надзвичайно важлива подія, це все все одно не спрацює. Якщо програна на концептуальному рівні війна, то ви не можете нічого, скільки у вас не було пропагандистів, нехай у нас буде там на одного Соловйова їхнього мільйон. Мільйон наших або союзницьких пропагандистів це просто ні до чого не дасть. Звичайно, я хочу поговорити про ключовий концепт, як вірус, який сидить у нас в голові, що кожна війна закінчується мирною угодою. Саме тому, що вона сидить постійно в голові, ми підсвідомо шукаємо мир. Причому це настільки шкідлива конструкція, яка, ну, кілька моментів, вона, ну, кілька псевдологічних висновків з неї витікає саме для нас. Якщо кожна війна закінчується обов'язково мирною угодою, то логічно, що чим раніше ми підпишемо мирну угоду, тим швидше закінчиться війна. І тому ми будемо витрачати час і зусилля на подібного роду саміти і думати, що м'яч на нашому полі і все в наших руках, наша задача просто проявити ініціативу, знайти якесь мирне рішення і представити. Це ж як же ж просто і логічно сказати Путіну, щоб він вивів війська, виконав Конституцію України. Це з цим має, тобто це ж, ну, з цим виходить Єрмак і говорить про те, що це не буде капітулянський саміт. Ми скажемо Путіну, що дивіться, 120 людей кажуть, що треба виконувати Конституцію України. І дивуються, чому це викликає сміх. Я не знаю, звідки народився взагалі цей концепт, що кожна війна обов'язково закінчується мирною угодою, але коли цей концепт звучав з уст російського покійного генерала Лебедя, то в нас якось не розуміють, для кого він призначений. Він ж не призначений для країни, яка атакує війною. Він призначений для країни, яка захищається війною. Ми захищаємося війною, а Росія атакує війною. І, звичайно, генерал Лебідь і подібні будуть завжди використовувати цей концепт для країни, яку вони збираються підім'яти і підкорити, для того, щоб зменшити свої витрати. Ви от просто подумати логічно. Країна, яка збирається вирішувати політичні питання війною, вона не прагне мирної угоди. Вона прагне капітуляції або поглинання, ліквідації. Це все одно, що сказати, якщо перевести на медичну термінологію і на медичну мову, що будь-яка хвороба закінчується одужанням. Ну добре, якщо не одужанням, то перехід в ремісію. А в військовій термінології перемир'я. Ну добре, немає миру, то давайте хоча б перемир'я. Добре, немає одужання, то давайте хоча б ремісію. А хто таки сказав, що кожна хвороба закінчується одужанням <laughs> чи навіть ремісією, хронізацією процесу? Хто таке взагалі сказав? Хвороба може закінчитися смертельно, причому <laughs> дуже такою важкою смертю, з муками серйозними, непростою смертю. Але я хочу важливий момент сказати. Звідки народжуються всі ці дурнуваті концепти, які заходять нам в голови? Вони саме заходять з сфер і видів діяльності, які не несуть відповідальності, де не можна взагалі притягнути до відповідальності. В охороні здоров'я теж багато подібного роду концептів. Наприклад, природу не можна обманути або перехитрити, але з нею можна домовитись. Це дуже серйозний концепт, який обґрунтовує багато гормональної замісної терапії. Наприклад, цукровий діабет, наприклад, гіпотиреоз, наприклад, ще там ситуації, які потребують замісної гормональної терапії у чоловіків і жінок. Домовляється в такий спосіб з природою, це дає свої Небажані побічні ефекти, але загалом ми знаємо, що люди з діабетом зараз живуть, так? Домовляються з природою. І я ще раз підкреслюю, що в тих сферах, де є реальна відповідальність за слова, там не народжується такої дурноти, як кожна війна не закінчується перемир'ям. І ви можете наводити статистику, що 67%, приблизно щось там таке, більше 60% воєн в світі, вже наводили статистику, не закінчилися перемовами. Ніякими мирними угодами, верніше, мирними угодами не закінчилися. Це конфлікти відтерміновані, які рано чи пізно можуть знову вибухнути. Та ж сама Південна чи Північна Корея, ще там, ще там. В світі таких дуже багато. Але у людей забито в голові, що будь-яка війна все одно закінчується мирною угодою, значить, треба якомога раніше її шукати і підписувати. Наступна пастка цієї конструкції. Ну, бийтеся, не бийтеся, скільки б не билися, все одно потрібно миритися, все одно потрібно прощати. Тим більше в контексті от сьогоднішнього дня, що люди повинні прощати, любити і прощати, і ворогів своїх прощати. Ще раз підкреслюю, що концепти треба розуміти, вони повинні бути рідними і з реального життя. Якщо ми не запозичуємо концепти і їх не розуміємо, що чужі концепти не підходять і тим більше ворожі не підходять, то справи наші погані. Причому треба розуміти, що концепти, вони як хімічна чи біологічна зброя. І ті, хто навіть їх назовні виробляють для того, щоб поглинати або навертати в рабство інших, а вони антидоти роблять. Ну, наприклад, етичний концепт християнства 10 заповідей Господніх. Антидотом до цього концепту є «не судіть та не судимі будете». От якби не було цього антидоту, цей концепт би не працював би так, як він працює. Більше того, треба бачити ці взаємозв'язки концептів і розуміти цілісність цього. Тому паства, вона виглядає бідненько і худенько, а попи жирні, які закликають до посту і говорять про важливість посту, виглядають огрядними і пузатими. Ось. І повертаючись уже до наших реалій і до нашої ситуації, тобто <clears throat> Якщо в голові у людей закладений вірус у вигляді кожна війна має закінчитися мирною угодою, то ми не тільки з нас будуть сміятися, і ми ніколи не виграємо, ми ніколи ніякої інформаційної війни не виграємо. Ми і не виграємо тому конвенційної, традиційної війни. Тому що треба розуміти, що опції перемир'я, опції покинути поле бою не існує, немає. Це навіть не спорт і не там професійний бокс чи єдиноборство, що хтось може викинути рушник, от, наприклад, Сполучені Штати Америки, наш секундант, і викидають рушник. Викидання рушника на ринг означає, що бій має припинитися. І боксера забирають просто, щоб його там не вбили. Ну добре, Сполучені Штати Америки можуть викинути рушник навіть. Типу, вистачить бити українців. І Росія милостиво припиняє бити. Це ж не спорт навіть. Не може, це не працює. Не може. Не може. Немає такої опції. І пояснити людині, що такої можливості немає, немає можливості опустити руки, тому що одразу прилетить в обличчя, якщо ти не будеш захищатися. Немає можливості піти з рингу. У тебе є можливість або перемогти, або померти. Більше немає. І тому потрібно ставити питання, як в умовах такої кількості ресурсів і підтримки з боку там більше 50 країн і 50% ВВП у нас немає ресурсів. Що ми таке робимо, де ми не допрацьовуємо, що ми в умовах достатньої кількості ресурсів тикаємо в очі всім, що у нас одні автомати Калашникова з кривими дулами. Отак повинно ставити питання. Але якщо у людей в голові сидить концепт, вірус, що якщо забрати автомат Калашникова, навіть останній, то війна припиниться, настане перемир'я. Ну, прошу, тобто, дивіться, якщо забрати автомат Калашникова, то не перемир'я настане, і не мир, а смерть настане. Але у людей немає такого, тому що вони в голові, що війна закінчується миром. Кожна війна закінчується смертю, а не миром. Смертю, а не миром. Так як хвороба. Не кожна хвороба закінчиться одужанням, самоодужанням, чи ремісією, чи хронізацією процесу. Багато хвороб закінчується смертю. Але оскільки у нас люди, які знаходяться на гуманітарних спеціальностях і професіях, не займалися прикладною діяльністю, є безвідповідальними, тому вони несуть всіляку фігню.
І закладають їх в голови нашим людям. І ми вражені цією хворобою, цими концептами ворожими на всіх рівнях. І намагаємося щось там рипатися і розказувати про комунікації, важливість комунікації, інформаційної війни, ще там, ще там. Володимир Путін і Кремль нам заощаджують час і кажуть, вони не сміються з нас, вони кажуть, не робіть, не займайтеся дурницями, займіться війною. Закінчу анекдотом про наркоманів з 90-х років. Наркоман піднімається там по сходах, заходить в під'їзд, піднімається по сходах і дзвонить в двері. Відчиняються двері, якась там тітка каже, що ви хотіли? А Федя дома? Нема вже Феді. Помер Федя. І зачинила двері. Він покрутився і знову дзвонить у двері. Та відчиняє, він каже, ну я ж вам сказала, нема Феді, Федя помер. Так я не зрозумів, каже наркоман. Федя за маком поїде? От мені Єрмак, він нагадує наркомана з 90-х років. А він і його команда постійно дзвонять, стукають в двері в Кремль. Їм там через раз ці двері відчиняють і кажуть, що ви хочете? А Володимир Володимирович є? Нема Володимира Володимировича. Він зараз на війні, воює з Україною. І зачиняють двері. Єрмак знову дзвонить, і йому відчиняють. І Єрмак каже, так ми не зрозуміли, Володимир Володимирович, він мирну угоду підпише, він війська виведе. Ну, от приблизно так оце все виглядає. Гаразд, це мій такий погляд на інформаційну війну і на концептуальні війни. Я дякую всім за увагу. Дякую всім за підтримку каналу. Анонсую. Завтра буде Великдень, у нас так називається. Ну, хай буде не зовсім так. А я спробую Дугіна. Там вигулькнуло інтерв'ю Такеру Карлсону. Я не можу пропустити. Просто от саме в цей день я пофілософствую з Дугіним, посперечаюсь, з Такером Карлсоном. І найголовніше, я там <laughs> витратив вчора і сьогодні час для того, щоб переслухати багато реакцій на це інтерв'ю. Воно було записано під час, коли цей Карлсон був в Москві у Путіна і тримав його до цієї пори, я так зрозумів. Дякую всім за увагу. Ще раз дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.